Польський жартівник Сільвестр Адам Вардега на YouTube представив нове відео під назвою «Homeless Christmas». Цього разу Вардега провів благодійну передріздвяну акцію для безхатченків. За 2 доби відео переглянули понад півмільйона користувачів мережі.
Переодягнувшись у костюм Санта-Клауса, Адам Вардега вирішив привітати з Різдвом найобділеніших та найнужденніших. З великим мішком подарунків та дзвіночком він будив сплячих бездомних та роздавав їм найнеобхідніші речі. Теплий одяг, взуття та їжа стали для замерзлих людей справжнім святом. Нагадаємо, це далеко не перший розіграш Вардеги. Нещодавно у костюмі Гендальфа, озброєний палицею і мечем, він зупинив трамвай, вибравшись на рейки. Гендальф розмахував зброєю і кричав англійською: «Повертайся в морок, ти не пройдеш». Після того, як трамвай зупинився, з'явилися компаньйони мага – люди в костюмах ельфів, гномів і хобітів. Також у жовтні 2013-го він влаштував акцію, приуроченій до Хеллоуіну. Раніше він також зображував людину-павука і Самару дівчинку, примару з фільму жахів «Дзвінок».